Що якщо у всьому світі сей світ переслідує християн, так може лише переслідувати саме християн настоящих. Бо каже Господь, якщо б ви були У П Ц од міра сього, вас би мір любив, вас би прикликали до прем'єр-міністра на зустріч. Но раз ви У П Ц не од міра сього, а подлинна Христова Церков, сього ради не просто не визнає, не любить, ненавидить вас мір. І то та ненависть виливається у законодавство, законотворчество, ганьба якого вже обійшла сто раз світ. А нам, а нам, каже Господь, сказую вам, що ви, котрі прийняли Христа Ісуса, будете наслідниками Царства Божого, а тим, котрі отвергли Христа і Його істинну церков, то Содому і Гоморі, отим двом градам, котрі згоріли від сірчаного дождя, де тепер лиш мертвоє море. Тим людям, котрі були тоді безбожники страшні, но й тим людям буде легше на страшному суді, чим тим, котрі тоді в Євангелії не приймали апостолів і нині публічно не прийняли представників У П Ц, порушивши закон про рівність релігійних організацій, зробивши ото публічно, агресивно. Тож лиш остається нам молитися. Боже, Ти сподобив нас бути ісповідниками. Ти сподобив нас мати таку, такое чути, що наших представників влада не прийняла на зустріч, бо подумала, що вона вище Христа, вище Бога, що нібито там велике благо бути. Ні. Велике благо бути канонічною церквою і в ній спасати людей. Жителі Закарпаття, жителі Карпатської Руси історичної добре пам'ятають, скільки треба сили, силу духа, щоб уберегти древню Кирило-Мефодіївську нашу православну віру, щоб і сьогодні сказати, якщо цей світ нас не приглашає або відганяє, або приймає закони, по котрим нас лишають прав тут на землю, в якісь там здання, разве то для нас страшно? Ясно, що, каже Господь, беруть у тя верхньоє, дай їм і спідньоє.
Но оставайся со Христом, бо лиш так поступаючи, видя подвиг апостола Філіпа, його труди місіонерські, ми й тут, і сьогодні діти Божі, діти, котрих судять, котрих тягають по судам, як злочинців, котрих не приймають вищі власти, бо думають, що вони все будуть вищі, а прийде час, колись не будуть вищі. Видя, як наш народ смиренно терпить, як і предстоятель Української православної церкви, блаженніший Онуфрій сказав, якби нас не унижали, оскорбляли, ми релігія мира і любові, Бог наш є Бог любов, і ми покликані не лише своїх, но й ворогів любити, бо саме ця віра любові, вона спасительна і для нас, котрі терплять гонення, і для тих, хто буде видіти наше терпіння у любві, в смиренні, і, може, многі із них образумляться, покаються і відступлять від путі заблуждення і приєднаються до церкви. Бо лиш так, саме поступаючи, поступали і проповідники, і апостоли, котрі вернулися із проповіді і сообщали Ісусові: Господи, біси нам повинуються в імені Твоєму. Ми сказали іменем Ісуса Христа: біси, виходи з чоловіка, і з шумом виходили. Но Ісус їм сказав: то, що ви маєте таку власть, власть християни православні, крестом уничтожати волошка, гадалка, екстрасенсорику, одним крестом, то не главна ваша сила, каже Господь. Главное другое, ваші імена, імена християн канонічної православної церкви вписані суть в книзі жизни на небі. І що би ся тут не стало, ми з вами, претерпівши всі невзгоди, но лишившись в єдинстві з канонічною церквою, ми лиш так, подлинні, настоящі християни і наслідники Царства Божого. Амінь.